Мамка, мамка, вставай. Соня, вставай. Та чого ти так рано вскочила? Бачи, мамка спить, як дасть тобі по жопі. Не дасть. Тому що я й бужу на роботу. Мамка, вставай. А що ти тут робиш? Уже п'ята година. Сьогодні середа, ти це знаєш?
Та знаю, Мусічка, знаю.
То вставай, чого спиш? Що й не свариш її?
Та ні, то ж вона мене розбудила вчасно, цілу ніч спала. І ти спав, хороші сьогодні були.
То вставай, мамка, ти знаєш, який зараз день?
Який, Мусічка?
Середа. Середа, екватор робочого тижня, а через 2 дні, що ж п'ятниця, будуть вихідні дні.
Ой, як бистро дні летять, так? Швиденько, швиденько піднімати прапор. Побігли. А чого так помалу? То ж екватор робочого тижня.
Та думаю, туди йти чи тут сходити. Муся, на вулицю, на вулицю, весна, весна кличе.
Ось щось довго вона вас кличе. Давайте швиденько, мені на роботу вже треба йти.
Мамка, бізю, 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 бізю. Давай піднімати, а то там Сонік застряв. Думає, в які двері йти. Бізю.
Тож бізи, бізи, скоріше тільки. Повзеш, не бізи, бізис.
Що там на вулиці? Темненько, темненько. А що там з тим прапорним режимом? Ех, давай прапор будемо піднімати. І прапор у середу, вважаю, піднято. А на вулиці на термометрі +4. У, тепленько. Що, без мене хотіли підняти, а не вийшло. Ти ще б довше б там сидів, думав, куди вийти. Давай, мам, підкладай. О, спихнула мене. А на вулиці тепленько, вітерцю нема. А всім бажаю доброго ранку, теплого дня, кави смачної, новин добрих і гарного настрою. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня.